З початку цього року Пенсійний фонд України взяв на себе функції по виплаті та фінансуванні лікарняних та інших страхових виплат, як для фізичних, так і для юридичних осіб. Раніше цим займалося управління загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Органи пенсійного фонду будуть фінансувати допомоги по тимчасовій втраті працездатності, допомоги по вагітності та пологам та допомогу на поховання громадян. Це відбулося внаслідок реформи, яка закріплена законом про внесення змін до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Щоб отримати таку виплату, варто надати відповідну заяву та повідомлення своєму страхувальнику, який далі передає документи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або у паперовій формі до сервісних центрів.
Для громадян нічого не змінюється, вони так і продовжують звертатися до адміністрації підприємств, де вони е, працюють, а вже адміністрація підприємства подає до пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, або до сервісного центру заявку розрахунок на фінансування даних коштів. Для роботодавців змінюється орган, до якого подавалися документи.
З дві тисячі двадцять другого року Пенсійний фонд почав надавати послуги щодо виплат по житловим субсидіям і пільгам, а також по оформленню відповідних документів. Загалом за минулий рік до Пенсійного фонду звернулося близько семисот тисяч осіб.